Я теж підглянула ті цілі, які я писала на курсі. <laughs> А, у мене, в принципі, перше основне написано, що усвідомити, усвідомити свої реальні прагнення та почати діяти. А, і, в принципі, я почала діяти, і дуже дякую тобі, Оксано, за останній груповий коучинг, а, тому що оце твої сімдесят дві години <laughs> я прям собі на листочку записала. І вчора вранці там наважилася на пару кроків, а, на які я б не наважилася, я думаю, тому що я почала спочатку думати, це треба зважити, це мій перфекціоніст грав, що треба розглянути всі варіанти, щоб було максимально правильно, максимально якісно. Але потім задала собі питання, навіщо ти взагалі прийшла на курс, якщо ти відкладаєш, і просто зробила ці кроки, і тому дуже дякую тобі. І, напевно, такий, те, що змінилося, це те, що я стала вразлива. Вперше в житті саме на курсі я почала говорити про себе, і а, я почала бути відвертою, не боятися говорити про свої страхи, а, про свої недоліки, про свої неправильні переконання, які тільки шкодили мені. І це для мене в новинку, але я розумію, що це безпечно і а, що це відкриває нові можливості. І, а, вибачте, зараз плакати буду. Але це просто дуже нетипово для мене і дуже цінно, що я тут, що є той курс. Я не знаю, для мене завжди я протягом усього курсу намагаюся підібрати слово, тому що для мене це не курс, а це якийсь певний шлях, який веде в правильному напрямку. І для мене це більше, ніж просто зустріч, це передусім трансформація, і вона дійсно діє, я безмежно вдячна.